Буду саджати троянди і все ж таки, думаю, начеренкую. Підготовила горщики, підготовила землю, ну, майже напополам, ну, можливо, дві частини землі і частина піску, тому що немає в мене легкої землі. І зараз підготую череночки з моїх нових троянд і буду черенкувати. Так, ну і все ж вирішила я наживцювати. Я дивилась кущик, дивлюсь на кущик, і мені тут заважали дві, я обрізала. Вони, одна була дуже крива, а одна росла теж всередину. Така була незрозуміла. Це Люцифер, тому я обрізала корневінчик. В корневін буду вмакати, підписала, щоб слідкувати, як вони будуть розвиватись. Ну і потім вони підуть у мене під пляшку. Землю понабирала і зараз буду дивитися, якщо є такі гілочки, які можна прибрати, вони не заважатимуть троянді, я їх буду зрізати і так наживцюю. Залишу я їх поки на вулиці, поки волога погода, поки не дуже холодно, не жарко. А потім, не знаю, можливо, я їх прикопаю в землю, а можливо, занесу в неопалюєме приміщення і буду за ними спостерігати. Бігаю, кручуся. Мабуть, самий відповідальний момент – це посадка. Придумала я саджати Афродіту на передній план біля принцеси Олександри Оф Кент. І я думаю, що вона буде не дуже розлогою, тому десь на цьому місці буде Афродіта. Чача у мене буде між Макаросою і Коколоко. У неї кавова серединка і червоний край. Червоний край буде відтіняти мені Шнеєвальцера. І далі буде Флорибунда Манстед Вуд. Вона теж буде перекликатись своєю червонявістю, я думаю, із тією пурпурно-червоною трояндою. Голден Мустард я і хотіла посадити біля Коколока.
Можливо, буде дуже блідна картинка, ну подивимось. Тому я його на задній план, я дивлюсь, він такий саджанець-коник, тому посаджу його туди. І на задньому плані будуть флорібунди. Я думаю, що вони будуть більш розлогі. Між Коколоко і Макаросою у мене є місце, тому я подивлюсь, може на наступну осінь я сюди щось підберу. Подивлюся, якими кольорами краще воно може заграти. В мене тут яка троянда може заграти. Далі біля Новаліса, як я й планувала, посаджу Люцифера. Я довго думала, садити його перед Новалісом чи за, але ж все-таки Люцифер заявлений як шраб, тому буде він у мене трошечки відступати і своєю бліднявістю якби зв'язувати Новаліс і Верді. Я думаю, що то Верді все ж таки. Ой, Верді куплялась як Верді, а все ж таки це, мабуть, Венроза. Ну, вона квітує двома хвилями, дві хвилі я бачила, більше не бачила. Троянда потужна, тому хай вона там і сидить десь в куточку. А тут буде такий блідненький, блакитненький Люцифер. І П'єра Кардена я біля Парадайза хотіла посадити, тут він у мене й сидітиме. Єдине, що хотіла відсадити New Fashion від ціля, ну подивлюся, не буду її чіпати, хай уже зростає. Подивлюся, як вона буде. Вона дуже перехворіла в цьому році, вірніше, навесні. І дуже погано квітла. А також я перед ними ставила опору з огірками, можливо, їй потрібно більше сонечка. Бо в минулому році, коли їй був рік, вона прекрасно в мене цвіла постійно. А в цьому році ні. Тому я не буду її чіпати, хай наростає. І якраз як ця Верді, чи хто там вона в мене, буде квітнути, буде не квітнути, то ця, я маю надію, на наступний рік покаже себе краще. Тож, П'єр Карден тут, і біля П'єра Кардена хотіла посадити, ну, десь біля нього крем-карамель. І, мабуть, я отак на серединку залізу І якраз з такої видової точки, де я стою з двору, з кінця доріжки, мені буде видно і шнеєвальцер біленький, і аспірин, і також там повинен проглядатися у мене кущик крем-карамелі. Ну і саджаю. Ями потрібно для троянд робити доволі таки великими. Великими, якщо коріння дуже велике, то бажано підрізати. Ну, не треба, щоб воно загиналося, а ще краще розкопати, отам так намагатися внизу зробити ще такі розщелини, щоб корінчики туди стали нормально. На корінчики я засипала землю з піском. Знову ж таки, у нас чорнозем і є глиниста містами земля, тому щоб легше корінчикам було розвиватись, я туди додала піску. Далі вже засипала трошки добрива для троянд, зовсім трішечки поклала аж донизу. І засипаю землею і заливаю водою. Поки там намагається війти вода в землю, я засипаю іншу троянду. Тобто ця була перша, я її пролила і шарами почала засипати. Тут війшла вода, тепер я чекаю цю і буду робити ямку для наступної. По краям я зовсім отак по краям я сиплю монофосфат калію, щоб не заділо корінчики, не заділо пагінці, а сиплю для того, щоб уже навесні воно почало діяти, це добриво, і було, я маю надію, краще цвітіння. Деякі вже посаджені, Golden Mustard, Munstead Wood, ці троянди посаджені. Намагаюсь десь на 5 см заглибити, ну, можливо, трошки менше виходить. Нові троянди начеренковані, будуть стояти в мене під пляшечками. Зараз я їм знайду якесь містечко і буду зволожувати. Маю надію, щось так прийметься і буде така собі підстраховочка. Якщо хтось не виживе, а ці виживуть, вірніше приймуться і укоріняться, то буде дуже добре.
Хотіла показати троянди від Надії Панасюк, яким один рік. Ось Б'янвеню. Ось великий кущ, розлогий. Більше він тут так в тіні, до 12 години світить сонечко, а потім притіняється. Так, від пані Надії у мене Spirit of Freedom. Ось який теж кущ здоровий. 1,60 м, вже такий, як я, навіть вище. Гілочок багато. Вон ще йде базальний пагін. Гілочок багато настільки, що прийдеться його розріджувати після зимівлі. Так, далі Джардіна. Ось дуже. Вона в мене була прихворіла, але тут їй невдале місце. Вона тут знаходиться біля стічної ями. Але в ріст пішла дуже гарно, квітла теж здорово. Все, виходять уже після лікування новенькі листочки, новенькі пагони. А ці тримаються, листочки облетіли, але гілочки тримаються. Теж дуже розлогий кущик. Теж П'єр де Ронсар від пані Надії. Ось видно, 8 гілок пішло, потужні гілочки. Внизу я вже листочки обірвала на 20%. Готую їх до зими. Теж найвища гілочка, аж воно вже високо-високо, більше 2 метрів. І Чандос Б'юті моя теж від пані Надії. Квітла вона не дуже, двома хвильками, але кущ наріс гарний і зараз зовсім не хворіє. Вів'єн Вествуд теж у мене від пані Надії. Ну, цю трояндочку я постійно показувала. І он знову вона жене пагінці і знову є пуп'янки.
Ну, така риса характеру її трояндочок, дуже гарні розлогі кущі наростають, гарні гілки. І принцеса Олександра теж, їхня сестричка, якщо можна так сказати. Зараз вона в борошнистій. Ну, але то й не дивно, вона постійно квітувала. І знову у неї пуп'янки на пуп'янку. Тільки що були оброблені. Багато прилипача я додавала, тому, думаю, все буде добре. Ну, тому я сподіваюся, і мої новенькі мешканці мого садочку теж гарненько понаростають. Я в цьому навіть не сумніваюсь. А я їх буду доглядати. Ну і ще покажу, так як я сьогодні черенкувала, покажу трояндочки, які я черенкувала влітку. Ось П'єр де Рансар. Я його посадила тут біля П'єра. Тому ось гілочка жива. Два саджанця. Ну, це не буду доставати, але там видно, що червоненькі пішли вже такі росточки. Теж дві гілочки зачеренковані були влітку, і з ними все добре. Це я черенкувала джардіну, але я, мабуть, іще наріжу гілочок, тому що я взяла ці гілочки із, ну, хворі вони були. Ось жовта й видно, що вона така не дуже. Тому, хоча ні, ці залишу і, мабуть, посажу тут поряд і візьму більш здорових гілочок і начеренкую. Також просто після обрізки, жаль мені було викидати гілочку, це Дольчевіта, чайно-гібридна. Ну, теж пішла в ріст, дивлюсь, все з нею добре, прийдеться утеплить. А це в мене сидить гортензія. Гортензія це ой, червоненька, Sunday Frost. От хто-хто, ну гортензії в мене черенкуються найкраще. Та, мабуть, і у всіх майже 100% виживання цих живців. Тут гортензія теж сидить.
І ще три гортензії росло поряд з тією, що я тільки що показувала, але я їх уже пересадила на постійне місце. Ось одна і інша. Чимсь я на зиму їх прикрию, звісно ж, ще поверх бутилки. І, я думаю, переживуть зиму. Також я розповідала, що боялась втратити Дітера Мюллера. Він у мене дуже хворів, ну дуже, майже не було ні пагінчиків, ні листочків. Ну, я розпереживалась і зачеренкувала його. Тут ось такий саджанець вже величенький. Теж літнє черенкування. Ось така трояндочка. Ну, як завжди, дякую за перегляди, дякую, що приділили увагу моїм відео. Запрошую в коментарі до обговорення. Всім всього найкращого, до побачення.